четвертого жовтня відбулося засідання оргкомітету підготовки до проведення третього всеукраїнського театрального фестивалю «Коломийські представлення», який відбуватиметься з десятого по одинадцяте жовтня в Коломийському академічному обласному українському драматичному театрі імені Івана Озаркевича.
Новизна фестивалю в тому, що вже на третій фестиваль, це, мабуть, після дуже хорошої двох, двохрічної роботи, фестиваль взявся, взявся дійсно, реально взявся під опіку влади. Він реально взявся. Ну, значить, ми <laughs> доказали, що він варта такої опіки не тільки владної, і, ну, і, і всієї, і міністерської, зараз буде про це мова. Фестиваль очолив, оргкомітет офіційно очолив голова нашої обласної державної адміністрації Михайло Васильович Шиванюк.
Цьогоріч журі фестивалю, крім гран-прі, першої та другої премій, вручить переможцям ще й грошові нагороди, а також буде визначено кращу виставу за версією журналістського журі, яке очолить Алла Підлужна, головний редактор журналу «Український театр». З нагоди сто п'ятдесятиріччя від дня народження примадонни галицьких театрів Іванни Біберович засновано спеціальну премію її імені, яку буде вручено за кращу акторську роботу.
Те, що ми даємо на суд глядача, спершу з вами, зараз ми розглядаємо, ну, така явно <laughs> українська, українська направленість фестивалю. Тут і, і, і велике слово Шевченка, тут і, і Нечуй Левицький, тут і перше прочитання, де така дуже яскраво політична тема «Державна зрада» театру Заньковецької. Е, ну, це вельми цікаво. Порівняно з минулорічним фестивалем, то воно явно по якості, скажімо, ну, тематичній якості, то воно е, полярно відрізняється навіть від попередніх двох фестивалів.
Як повідомили організатори фестивалю, до Коломиї приїдуть представники театральних шкіл України, Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької, місто Львів, артисти з Польщі. І на завершення фестивалю вперше на сцені найстарішого театру Галичини свою творчість представить Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка, місто Київ.